Друзі, ми починаємо брифінг секретаря РНБО Олександра Турчинова та
Справа в тому, що, ви знаєте, такі серйозні, важкі випробування, як військова агресія Росії проти України, вона чітко визначає, хто є хто, хто герой, а хто зрадник. Хочу сказати, що з перших днів цієї агресії Комуністична партія України продемонструвала свою зрадницьку позицію і вела себе як п'ята колона. Вони підтримували і сприяли окупації Криму. Вони підтримали вторгнення російських військ на схід України, сприяли створенню сепаратистських провокативних рухів на півдні і сході нашої держави. Причому це робили як окремі комуністи, так і в цілому партійні організації Комуністичної партії України. Співпраця активна з Януковичем продовжилась фактично співпрацею з країною-агресором. Саме тоді, ще виконує обов'язки президента України, я дав доручення Службі безпеки, Генеральній прокуратурі, Міністерству юстиції провести перевірку відповідності діям Комуністичної партії Конституції України і при наявних підставах забезпечити скасування реєстрації і заборону цієї партії. Матеріали були зібрані, які підтверджують повністю злочинну діяльність Комуністичної партії проти власної країни. І ці матеріали були надані до суду. Але ви знаєте, що одна із колосальних проблем нашої держави – це якраз судова гілка влади, яка потребує докорінної зміни, 100% оновлення. І суд щодо заборони Комуністичної партії, він затягнувся і триває ще досі. 24 липня минулого року, перебуваючи на посаді голови Верховної Ради, я розпустив фракцію Комуністичної партії, яка вже не могла використовувати регламентні норми для того, щоб дурити, труїти людей своєю брехнею, своєю комуністичною пропагандою. І сьогодні, ви знаєте, я вважаю, день історичної справедливості. Сьогодні міністр юстиції, відповідно до прийнятого Верховною Радою закону, підписав рішення, відповідно до якого комуністичні партії, які є сьогодні в нашій країні, втрачають право бути суб'єктом політичних і виборчих процесів. Це дійсно акт історичної справедливості, Тому що відповідальність за тортури українського народу, за масові репресії, за голодомор несуть ті, ідеологія яких фактично дорівнюється ідеології нацизму. Це ті, хто називає себе комуністами, хто відповідальний за ті злочини, які фактично протягом століть відбувалися на теренах нашої батьківщини. Комуністичні партії втрачають політичний статус і права політичної партії. Це дійсно історичний момент, це дійсно відповідальність перед тими, хто похований в Буковні, могили кого знаходяться в Сибиру, в інших місцях катування та вбивства українських патріотів.
Я правильно понял?